Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як уникнути найпоширеніших помилок при приготуванні лосося. Ця риба дуже ніжна, корисна і смачна, але багато хто боїться готувати її вдома, бо вона часто прилипає до сковорідки, розвалюється або виходить сухою. Якщо ви теж стикалися з такими проблемами, цей рецепт для вас. Давайте розберемо, як правильно готувати лосося, щоб він завжди виходив ідеальним. Перша помилка, яку часто роблять, це зняття шкіри. Багато хто вважає, що шкіра зайва, але насправді вона може бути дуже смачною, якщо її правильно приготувати. Крім того, шкіра служить своєрідною подушкою безпеки. Вона допомагає уникнути прилипання риби до сковорідки і полегшує процес перевертання шматка. Якщо ви готуєте філе, кладіть його шкірою вниз. Якщо це стейк, спочатку обсмажте шкіру з усіх боків, а потім переверніть і готуйте звичайним способом. Шкіру варто знімати лише у випадку, якщо ви плануєте припускати або запікати лосося на низькій температурі, бо вона може стати слизькою і неприємною. Друга помилка – перетримати лосося на вогні. Ця риба дуже швидко перетворюється з ніжної і соковитої на суху і неїстівну. Щоб уникнути цього, вимикайте вогонь трохи раніше і дайте рибі дойти до готовності на залишковому теплі. Наприклад, філе лосося на шкірі готується приблизно 3 хвилини на вогні, потім його потрібно перевернути і вимкнути вогонь, дозволяючи рибі дойти до кондиції самостійно. Третя помилка – обмеження лише методом смаження. Багато хто вважає, що припускання або низькотемпературне приготування – це складні ресторанні методи. Але насправді вони набагато простіші і надійніші, ніж звичайне смаження. Наприклад, для низькотемпературного запікання потрібно відокремити філе від шкіри, приправити сіллю, завернути у фольгу і поставити в духовку на 130 градусів на 30 хвилин. Ви отримаєте ідеально ніжну рибу з глянцевою м'якотю. Також можна готувати лосося на парі, додавши до води лемонграс, фенхель або інші спеції. Пар ароматизує рибу краще, ніж прянощі, нанесені безпосередньо на неї. Готуйте на парі 15 хвилин, і лосось буде готовий. Четверта помилка – відварювання лосося без добавок. Якщо ви вирішили відварити рибу, не варто обмежуватися лише водою і сіллю. Додайте до води кілька часточок лимона, половинку головки часнику або гілочки розмарину. Це значно покращить смак страви.
П'ята помилка – готування лосося з кісточками. Перед приготуванням обов'язково видаліть всі кістки за допомогою пінцета. Це зробить вашу страву більш приємною і безпечною. І остання, шоста помилка – використання неправильної сковорідки. Лосось – це дуже ніжна риба, яка легко прилипає до поверхні. Використовуйте лише сковорідки з якісним антипригарним покриттям. Сталеві або чавунні сковорідки не підходять для цього. Ось і все, друзі. Тепер ви знаєте, як уникнути основних помилок при приготуванні лосося. Спробуйте ці поради, і ваша риба завжди буде смачною та ніжною. Дякую за увагу, і не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати більше корисних рецептів. Готуйте з задоволенням.